Слухайте, якщо ви думаєте, що війна змінить світосприйняття та зміцнить моральні підвалини наших громадян, то ви глибоко помиляєтесь. В цьому відео я вам доведу на прикладі нерухомості, що ситуація погіршується з кожним днем. І не лише через свавілля чиновників, як от бажання мера Києва перекласти бруківку в столиці за 8 мільйонів доларів, чи закупівля барабанних установок для укриттів. Мова піде більш про банальні речі, які відбуваються серед нас. Це відео не типове для мого каналу, проте про ці проблеми замовчувати більше не можна. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Поїхали! Що ж, як вам така новина? В Києві історичний будинок Ульяни Богданович у Голосіївському районі на вулиці Казимира Малевича, 24 хочуть знести для будівництва ЖК. Про це повідомив активіст Дмитро Перов. Замовником є ТОВ «Будівельне об'єднання «Мрія», директором є Артем Солоник, а бенефіціаром, за словами Перова, ймовірніше, олігарх Ігор Коломойський. Чим примітний цей будинок? Будинок Ульяни Богданович є зразком фонової історичної забудови. Він виконаний в характерному для Києва цегляному стилі із стриманим та аскетичним декором. Це останній збережений історичний будинок на вулиці Казимира Малевича. Люди, ви серйозно? Ну нічого святого. Скільки ж можна плюндрувати історію і нахабніти від жадібності? Це ж якби проект був ще як проект, а так чергова коробка зі скла бетону. В цілому, за час повномасштабної війни в Києві знищили 23 історичні будівлі. Як повідомила член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади Ганна Бондар, за більшість цих випадків відповідальні забудовники. При цьому з усіх зруйнованих історичних будівель лише дві постраждали через ракетний обстріл. Деякі зі знищених будинків мали статус пам'ятки, а деякі ні, проте були цінною історичною забудовою. От такі у нас справи. Панове девелопери, може досить? От вам ще одна новина. Посадовці Держгеокадастру намагались незаконно продати ділянку нацпарку Голосіївський. Про це повідомила Національна поліція. Як розповіли правоохоронці, група осіб, які займали керівні посади в держпідприємстві, підробили державний акт на право власності на земельну ділянку площею 8 гектарів. Збиток, завданий державі фігурантами, складає понад 105 мільйонів гривень. Ну, як то кажуть, не наївся, не налижешся. Так що no comments. От іще поліцейські принесли нам ще одну новину. Вони викрили злочинну схему девелоперів, які намагались заволодіти нерухомим майно держпідприємства стратегічного значення. Об'єкт загальною площею 1000 квадратних метрів і вартістю майже 4 мільйони гривень розташований на 4,5 гектарах землі в Києві. На його місці фігуранти планували збудувати багатоповерхівки або торгові центри. Фігуранти ще не визначилися, що вони хочуть побудувати. Головне – це вчасно віджати. Для цього вони залучили співвласника та директора товариства з виготовлення технічної документації на об'єкт нерухомого майна, державного реєстратора, приватних нотаріусів та номінальних власників підконтрольних зловмисникам девелоперських підприємств.
Знаєте, дуже шкода, що в таких новинах не розкривають імена і назви, типу таємниця слідства. Що ж, маю надію, що колись таки розкриють і ми будемо знати своїх героїв. І наостанок, як то кажуть, вишенька на торті. До Ради внесли законопроект про підвищення військового збору до 5%. Це означає, що після прийняття закону на перехід права власності доведеться сплачувати обов'язкових платежі у розмірі 11% податків та зборів, якщо, перше, ваше право власності було зареєстровано в державному реєстрі менше ніж 3 роки тому, і друге, у вас другий продаж житлової нерухомості за рік. Більше того, якщо у вас другий продаж житлової нерухомості в календарному році, право власності якої зареєстровано менше ніж 3 роки, третій продаж в календарному році, не дивлячись на дату в праві власності, то в такому випадку вам доведеться сплачувати 23% з доходу від продажу нерухомого майна. Нагадаю, що дохід в даному випадку вважається більша сума від продажу і первинної купівлі нерухомого майна. Отже, що ми маємо на сьогодні? Кому війна, а кому мати рідна? Шахраї і далі під прикриттям місцевої влади крадуть землю і нерухомість. Влада і далі намагається обкрадати, ой, вибачте, оббирати, теж не те слово. Отже, робить усе можливе, аби зупинити ринок нерухомості, який є локомотивом будь-якої економіки країни. Тож, висновки робіть самі. Якщо ж не згодні з тим, про що я говорив у відео сьогодні, то пишіть у коментарях. Відчуваю, що буде спекотно. Залишається додати, що відео було підготовлено за матеріалами 3М2, Загородна та Стройобзор Київ. З вами був Володимир Копоть, Monitor.estate, інвестиції у дохідну нерухомість. Сподіваюсь, що вона ще залишиться дохідною у нас найближчим часом. До зустрічі!